Тут за межами саду на краю е, дичка, е, вже років двадцять п'ять я посадив і прищепив по периметру такий сорт, як ренет Курський. Це, оце родич <clears throat> золотого ренету. Можливо, яблука не такі красиві, як золотий ренет, але вони беруть своїм смаком. Я б їх віднес, відніс би до десертних. Кому я прищеплював чи давав живці, ще ніхто не залишився розчарованим. Дуже хороший смак. В тому році чим, ну, був хороший урожай. Цей рік вони вирішили впасти в періодичність. От кілька плодів я зірвав. От зараз зважимо. От. Теж крупноплідний. У мене постійно він за триста грам був. триста дев'яносто сім. Так, триста шістдесят чотири. От дрібніший. триста тридцять п'ять. Теж на сонці жовтий такий бік, окрас. От якщо в порівнянні з золотим ренетом, він більш такий, е, скажімо так, привабливший. Вигляд у нього такий більш яблучний, тут більш він на таку на картоплину більш похожий. Ось. Але смак, ну це, це просто треба пробувати. Тут важко так сказати. Так, поставлю, хай влежується, думаю, ці два сорти можна буде потім продегустувати. До речі, зверху, отам теж ще є золотого ренета. І от на сонці, от він має такий вигляд, практично жовтий. Дуже красивий. От дійсно, що як золотий. От бачимо, дуже красивий вигляд. Такого розового бочка немає, а от сам окрас такий жовтий. Дуже красивий.